Добрий день, шановні учні! Тема нашого уроку – механічна кулінарна обробка м'яса та приготування різних видів напівфабрикатів. Мета нашого уроку – закріпити теоретичні знання та набути практичні вміння з механічної кулінарної обробки м'яса та приготування великошматкових напівфабрикатів. Починаємо ми нашу роботу з організації робочого місця. Нам потрібна обробна дошка з маркуванням м'ясо сире. Ніж ми кладемо до обробної дошки лезом так, щоб не травмуватися. Також дошку ми кладемо на 5-6 см від краю, щоб продукти наші залишалися на столі. Так, нам потрібно ще лоток для нашого м'яса. Нам потрібен лоток для овочів і сала для шпигування. Також нам потрібен лоток для готових наших нарізаних напівфабрикатів. І нам потрібна ємність для відходів. Також нам потрібні ваги для того, щоб ми зважували наші напівфабрикати. Перед тим, як готувати, нам потрібно перевірити якість м'яса. М'ясо повинно бути однородного кольору, без плям. Повинен бути запах, притаманний м'ясу, не повинно бути сторонніх запахів. Також консистенція повинна бути пружньою. Якщо ми доторкнемося до м'яса, воно повинно вирівнюватися, ямки не повинно залишатися. М'ясо не повинно бути липким. Після того ми починаємо нашу роботу. Отже, м'ясо у нас вже підготовлене, і ми будемо його використовувати для шпигування. Шпигують великий шматок м'яса, десь 1,5-2,5 кг. Використовувати для шпигування ми будемо овочі і спеції, і прянощі. Овочі ми будемо використовувати такі, як моркву, чеснок, перець горошком і лавровий лист. Якщо б це у нас була яловичина, то ми використовували б сало, тому що м'ясо яловичини має дуже низький вміст жира. Тому для того, щоб м'ясо було соковитіше, ми використовували сало. Також нам потрібен ніж з вузьким лезом або спеціальна голка для шпигування, для того, щоб робити проколи. Ось таким чином ми з вами зробимо ось такий Проколи можна у шахматному порядку. І будемо закладати наші овочі. Ну, ось я буду закладати моркву ось таким чином, чеснок, ось так. Можу перець. Так. І ось у нас буде ось такий нашпигований шматок.